Анічка пішла, поплила забирати, забирати пса і кота. Поплила доця. Саму найдальшу точку, там, де нас затопило. Те, не знаю, може де, не знаю, триста-чотириста метрів, може і п'ятсот. Тут чотири повороти. І глибина лишається більше метра. Сама собі говорю.
Ти записуєш і слова теж?
Угу.
Файно знімає. То йде відео?
Так. Угу. Анна! Треба, щоб обернулася. Анна!
Аня! Вони не чують, вони там говорять.
Та нічого не буде їй.
Бачиш, яка глибина?
Угу.
А там нижче вже.
Giada! Giada! Dagli un occhio là, lì, eh!
О, обернулася Аня, та й добре. Хлопці аж мокрі, ті Сан-П'єро. Тече, тече з них.
Интересно,
Ну.
работенка.
Ну, слухай, я не вірю, Валя, що в, в, Іта... в Мілані стільки мало пожарників. О, прислали одну машину. Кац. Ну, що слова немає.
<laughs> Треба зараз як влізе в ту лодку.
Бо вона вся буде трястись, вона так боїться, що ну, вона вже старенька. Я зможу уявити, як вона зараз буде цей плакати від радості, буде пісяти від себе і какати. Вона вже від страху пісяється і какається. Ну.
Що тут за пітбуль в тебе?
Вона старенька вже. Аня як з України її привезли, то Аня їхала десь там і зустрічала. То вони стільки не бачилися, потім вона їхала з чужими людьми, то як побачила її, вона три рази попісилася, два рази покакала. Ну як, від, від емоцій. А тут уяви собі, як вона страху. Ти думаєш, що вона не розуміє, то коти не розуміють, а вона добре розуміє, що робиться. <laughs> Сидять, певно, троє і дивляться, що то робиться.
Ну, чи ж там мілкіше, тут тільки тут, де, де ріка йде.